Всім привіт! Ви на каналі VIKTOR PRO. І звісно, тему ви вже прочитали, яка продовження її про боротьбу з кліщом варроа-деструктор, який багато біди робить на пасіках. І перше, що хотілося б сказати, варіант, який я вам показував, він доказує те, що дієвий. І бджоли кажуть самі, підтверджуючи це. Гляньте. Близько тижня часу пройшло з того, як рушнички були положені. І на льотках що ми бачимо? О, ще якусь і воровку підловили, але я не про те. Я про те, що з рушничками бджола почала боротися, тобто виносить. Це знак того, що пора вже додати їм по другому кругу. Другий обробіток через тиждень, через 7 днів. Це другий, а третій ще раз через тиждень. Якщо з розплодом в гніздах буде покінчено, це можна зробити простим проливом. Ну, результат після першої обробки. Можна сказати, до половини доходять того, що згризають. Ну, третя частина згризена. Дає так. Та забери. Даємо свіжачок. Діюча речовина інша. Це буде друга в нас обробка. Ну, ось так. І сюди ложимо рушнички. Так що ж тут у нас робиться? Дивимося. Півгодини після того, як полоски положені. Збільшую, друзі. Отак працює ba-tick.
Так. Тут де льотків нема. О, тут з льотками. Але дивіться, що він робить, як він розворушив сім'ю. І не треба ніяких контрольних листочків в льоток. Видно і так на прильотці, що діється. О, <laughs> не уйдеш ти, кліщ, ти кліщ. Ось так-то.